Привіт! З вами Нік Дотошний, і по вашим проханнях сьогодні у нас на огляді акумуляторний пилосос Дуйка від торгової марки Dnipro-M. Так, друзі, сьогодні з нами на огляді Мія. Я цей пилосос Дуйку дам їй, тому що вона вже ним трішки користувалась, ганяла його.
Поки ти був на огляді, то я тут вже розібралася, що тут є ручка, яка складається для компактності.
Угу. Переб'ю, перепрошую, ручка не болтається.
Я думаю, що навіть щоб його отак скріпити, треба трошки зусиль докласти, чи назад, чи вперед.
Це добре тому, що коли будеш працювати, воно тобі на ходу не буде десь там зміщатися. Далі.
Далі в нас йде на Type-C роз'єм, це для зарядки.
Угу. Угу.
Коли вона заряджається, воно світить червоним кольором, а коли зарядилося – зеленим.
Угу.
Потім.
А жовтий де колір, ти казала, є?
А це вже на режимах. Тут знову ж таки є три режими потужності, і на першому режимі вона світиться зеленим, на другому жовтим і на третьому червоним.
А ну. Угу. Так, я тільки що замітив, що ти як включила його, то ти, тобі треба було трішки потримати кнопку.
Так, воно не, не зразу вмикається, якщо так от нажимати, треба потримати буквально дві секунди, напевно.
Угу. Поясню, друзі, чому це дуже добре, тому що десь ви там положили в рюкзак чи куди-небудь, чи взяли в руки, якщо випадково нажали, він вам не включиться. І це дуже добре. Хочу показати, що кнопка тут іде класно прогумована, пилезахищена.
Давай тепер по комплектації подивимось.
Так, давай тепер по комплектації показую, що там.
Косметичка.
Да, сумочка. Це Мія так сумочки називає. Для неї всі сумочки – це косметички.
Ну, такі міні – це косметичка.
Давай розкладай, що там іде. Давай, я буду далі казати. Так, друзі, покажу, які насадки йдуть на сам пилосос. Це є ось такий шланг гофра. До речі, тут можна комбінувати, як хочеш, як-небудь, чи вставити сюди гофру, потім вставити насадку, чи насадку вставити сюди. Ось така щіточка є, і ось така є для килимів також щіточка. Це все ми тестували, потім далі побачите в огляду. І ці насадки для чого, Мія?
Я так розумію, що це на видув ідуть.
Та, та, та. Або щось надувати, якісь, ось ця, наприклад, іде матрас надувати, і ті всі йдуть е, на видув.
Щоб він працював на видув, треба зняти цей фільтр, правильно?
Да, правильно.
І тоді встановити, наприклад, якусь насадку, закріпити її.
Да.
Ну і, відповідно, це вже буде такий.
Так. Так, до речі, друзі, сьогодні Мія серйозно заряджена, приготувала для нас з вами тест. Давай. Не судіть строго, тест від Мії.
Ну, спирай, спирай на мене, все, хай буде.
Ти хочеш сказати, що я ті шарики купував?
Ну, купувала я
Так, спробуємо спочатку, чи надує шарик. Цікаво буде, що він може, його можливості.
на першій потужності.
Ну, як бачите, без проблем за секунди. Мія, а давай попробуємо, хто сильніший. Шарик чи дуйка, чи взагалі він лопне, чи не лопне, чи вона буде в холосту качати.
Ти не боїшся, як вона зараз стрельне?
А чим мені боятися, я стільки всього перебачив, мені нема вже що боятися.
На першій?
Давай на перший.
Ніфіга собі його надуло. А. Так, тепер я розкажу, що не так просто вдівається ось ця насадка для пилососа. Ось деякі люди можуть отак надіти і подумати, що вже наділи. Ні, тут є додаткова защолка. Раз, защолкується. Тепер покажу, що є всередині. Всередині є HEPA-фільтр. HEPA-фільтр захищений додатково такою металевою сіточкою з нержавійки. Сіточку можна мити, промивати, а ось HEPA-фільтр можна прочищати безпосередньо самою дуйкою. Безпосередньо прочищається без проблем. Далі покажу, що в колбі є зворотній клапан, тобто як ви щось попилососите, сміття не буде вивалюватись вам. Так, що будемо тестувати?
Ну, але ж ми не сказали, що ще в комплекті є е, кабель ю ес бі на Type-C.
О, бачиш, яка ти уважна. В комплекті, до речі, друзі, йде кабель, і, як бачите, кабель це йде з фільтром.
Для зарядки зразу.
Ну що ж, першим ділом ми вирішили перевірити, як міні-пилосос буде прибирати сміття у машині. Як бачите, тягне всілякі різні папірці, також без проблем збирає бруд з коврика і навіть може пособирати бруд з ковроліну. А за допомогою насадки щітки, як бачите, збирає волосся із сидіння. Ну і звісно, ми попробували, як він працює з насадкою для щілин. Як бачите, насадка відпрацьовує на всі сто. До речі, клапан у цьому пилососі, як бачите, тримає добре сміття і нічого не вивалюється. Наступний тест ми зробили на видув, тобто цей пилосос може працювати як дуйка. І я думаю, що призначень для цього може бути просто купа. Наприклад, очистити робоче місце чи продути інструмент, очистити також можна і хепа-фільтра. Також, до речі, без проблем очищає свій комплектний фільтр, і ви можете це все зараз бачити на екрані. Одним словом, цей пилосос два в одному є універсальним, може навіть і на кухні використовуватись для невеличких завдань. Розсипали якийсь рис, без проблем поприбирали. Розсипали якусь муку, також без проблем він збирає муку. Чи, наприклад, сидите обідаєте за столом, також без проблем він прибирає любі крихти. Ну і звичайно, що ж би я був за дотошний, якби я не перевірив його продуктивність. Отже, на максимальному режимі пилосос пропрацював аж чотирнадцять хвилин. Також я перевірив на середньому. Результат склав двадцять сім хвилин. Ну і звичайно, перевірив на мінімальному. Робота його становить. І я вважаю, для такого міні-пилососа це є дуже хороший результат.
Заряджається даний пилосос від нуля до ста відсотків.
Так, чуєш, а ну давай попробуй, чи він нормально в сумку влізе, чи всі ці насадки помістяться.
Мені теж цікаво дуже. Давай я його ось так зроблю.
Угу.
Шнур, насадки, всі-всі-всі. Ну і зверху ще можна якусь канапку покласти.
Без проблем влазиться, бач. Але ти так швидко з- зібрала, як косметичку свою вдома збираєш.
Як на роботу.
Відразу, друзі, що хочеться відмітити, в цьому пилососі все йде на бистроз'ємах. Ось тут бистроз'єм, ось тут бистроз'єм, також ось тут на платі бистроз'єм. Покажу, що дійсно двигун тут стоїть безщітковий. Видно позаду двигуна контролер, видно модифікацію двигуна. Тут стоїть гумовий дифузор. І далі ось така турбінка. Як бачите, все зроблено класно, надійно, і такий двигун безщітковий буде служити довго. По батареї три елемента, І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вказано, що дві тисячі міліампер годин. Друзі, в підсумку скажу, що спочатку я до нього предвзято віднісся, ну, подумав, якась забавка, але насправді, як ви побачили, не забавка, продуктивність нормальна, турбінка класно працює, претензій немає. Ну, свої завдання, своїх майстрів однозначно цей пилосос дуйка знайде, і мені не соромно його рекомендувати для якихось таких задач, щось продути, щось десь підкачати, щось десь попилососити, якісь майстрів для комп'ютерів і так далі. Ну, застосувань цьому міні-пилососу і міні-дуйки просто отак купа. До речі, друзі, і скажу вам, щоб не чули чайки, тихенько, цей пилосос я буду розігрувати серед вас. Що для того потрібно? Потрібно написати коментар більше, ніж сім слів. Коментарів обов'язково мають бути слова «мої враження» і для чого я буду його застосовувати. Тобто мої враження такі-то, такі-то, застосовувати буду так-то, так-то. І автоматично приймаєш участь в розіграші цього пилососа.